Колагеновий батончик, не просто батончик протеїновий. Чим відрізняється колаген від протеїну? Колаген – це теж протеїн, це теж суміш амінокислот, з яких будуються волокна колагену. Колаген – це не просто про шкіру, до речі, коли от ви думаєте, що ви п'єте колаген, бо шкіра буде гарна. З колагену утворюються наші кістки. Наприклад, наші остеобласти в кістках – це клітини, які допомагають утворюватись клітинам кісток. Оці остеобласти, вони утворюють матрікс, а цей матрікс в собі, в свою чергу, колаген і хондроїтин. Так будуються наші кістки, з'єднувальні тканини, з з'єднувальних тканин утворюються кістки. Тому колаген – це необхідна для нас історія. Але чи шукати колаген нам саме із батончика з солоною карамеллю? Колагену тут 12%, все інше – це батончик з колагеном, тра-та-та. Склад: протеїнова суміш, концентрат сироваткових молоко та молочних білків. Соєвий ізолят не люблю взагалі, не купую соєвим ізолятом протеїнів. Молочний шоколад, підсолоджувачі, мальтитол, какао-масло. Мальтитол – це як цукор, тільки трошки нижчий глікемічний індекс. Сухе незбиране какао терте, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру, соняшниковий лецитин, ароматизатор, гідролізований яловичий колаген пептан. Яловичий колаген найкращий. Не морський, ні дай Боже, не рослинний, а саме яловичий, він найкращий. Дипептид, гідролізат, якщо ви будете обирати. Вологоутримуючий агент гліцерин, фруктоолігосахариди, це пребіотики такі, харчові волокна, олія ріпакова, соєві. Мені так вже набридло читати ці склади, ну склад просто ось такий. Ну цей, ну, цікаво придумали. Придумали цікаво. Але колаген треба брати не з цього, насправді. З білку, з ніг, з холодців, навіть просто можна окремо, я більше ніж рік вживаю окремо колаген, але такий батончик не візьму. Чому? Тому що я не люблю, коли багато всього намішано. Мені треба зрозуміло, це колаген, наколотив, випив і маєш ефект. Або не маєш. <laughs>